Добрий вечір. Ще раз доброго вечора всім. Олександр Олександрович Бабич, новий наставник Ворскли у сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Олександрович, це наші колеги-журналісти, які, з якими ви бачитеся вперше. Е, Я думаю, що спочатку короткий коментар по грі, потім вже будемо запитувати про команду, запитати є що. Будь ласка.
Ну, такий, розуміємо, що дебютний матч для нашої такої молодої команди, команди. І, звичайно, що хлопці трошки нервували. Я це бачив і по роздягальні. Ну, але я відверто їм сказав, що якщо ми будемо грати дисципліновано, сама, самоотдача буде на максимумі, то ми зможемо за счет дисципліни зробити такий приємний для нас рахунок. То, що ми пропустили швидкий м'яч, якісь там, ну, помилки були, це вони і будуть, це нормально. Але мені сподобалось так, як команда відреагувала на цей м'яч, создавала моменти. І, скажімо так, всі трошки подзавелись. І вболівальники нас подзавели, подзавели, і, скажімо так, гнали вперед. І плюс я бачив, що з кожною хвилиною, з кожною там п'яти хвилин, хвилинкою вже команда починає, починає розкриватися більше, грати у атаку. Звичайно, насторажувала перехідна фаза, тому що, ну, у Фенікса Маріуполь дуже непоганий нападник, який не цепляється. І трошки ми так не завжди справлялись в балансі по гравцям, по розстановці. Ну, в цілому, я вважаю, що гру, а насамперед другий тайм провели дуже якісно, всі були заведені в роздягальні, вийшли тільки з мрією відігратися і вирвати цю перемогу. Вважаю, що другий тайм повністю за нами було і треба було забивати. Такий, такий матч, один, один м'яч, різниця, звісно, ну, хочеться, щоб забивати, щоб більш спокійно доводити. Ну, треба час, треба час, я задоволений командою, реакцією футболістів. Я задоволений, як наша молодь вийшла сьогодні, понюхала трошки цей футбол мужський. Задоволений вболівальниками. дванадцятий гравець нам сьогодні дуже допоміг.
Розпочинаємо знайомство з наставником Ворскли, будь ласка, ваші запитання.
Дякую. Ну, по-перше, я вітаю з перемогою, я думаю, що мої колеги також підтримують мене. І хочу запитати, буде посилення в команді чи, чи ні? Чи всі?
Ні, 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 сто відсотків. Ми, ми і посилення буде, і ми чекаємо, ми сьогодні не встигли дозаявити двох гравців, які один із них вже планувався в старті. Ну, скоріш, до наступної гри ми зробимо. І ще чекаємо два-три футболіста в атакувальну лінію, тобто нападника такого, ну, більш досвідченого. Матвій зіграв, ну, супер забив, але хочеться трошки досвідченого нападника, щоб може робити ротацію. Дві-три позиції ми ще плануємо підсилити, якраз от в атаці.
Дякую.
Прошу.
Будь ласка, прокоментуйте е, дії голкіпера в отдельных моментах, є е, мандраж, і перші передачі дуже не сподобалось е, именно противнику перша атака, яка е, принесла успіх команді суперника, передача голкіпера в центр, потім розвивалася атака е, на нашу.
Ну, у нас два, скажімо, да, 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 я розумію, да.
Гра ногою, гра, гра ногами, вибачте, будь ласка, я ногою.
У нас два, два голкіпера, голкіпера, в принципі, одного рівня, і ми за цей тиждень вибирали, е, скажімо так, кого краще поставити. І ми планували, чому поставили там, е, допустим,
Василь Васильський Богдан.
ні, Лавуту, Лавуту, поставили Лавуту, тому, тому що він краще е, р- працює там на другому по- поверсі, і ми розуміли, що буде дуже багато таких длинних передач, кросів в нашу штрафну.
Ні-ні-ні.
Как би. Він ногами працює хуже, ніж е, этот самий Богдан. Але треба вибирати. Якщо б насправді їх можна було скрест, скрестити, щоб це було вообще ідеально. Один працює ногами, інший там на виходах.
Взрывоопасная смесь.
Да, але ми розуміємо, що е, треба працювати. Я вам відверто скажу, що я дуже, і у мене, в принципі, в кожній команді воротарі з нами працюють і в квадрати, і держання, тримання м'яча, тому що я хочу, щоб вони грали ногами. У мене навіть було в Маріуполі команда, в команді Гальчук, який краще футболістів грав ногами. Тобто, да, то, то есть я, я постійно хочу, це, це для нас дуже буде е, правильно, ми можемо виходити, але треба час.
Та ми знаємо.
Ну, ми ж бачили, що трошки е, мало нервував, але хлопці його підтримали. Я вважаю, що після цієї гри він должен теж, скажімо так, зробити шаг вперед.
Абсолютно не нервував на цій грі Владислав Власенко, Полтавщина спорт, будь ласка.
Е, У мене до вас таке питання. У розташуванні команди весь час, і, можливо, навіть зараз, е, перебували ще двоє футболістів, е, скажімо так, з попередньої Ворскли. Йдеться про Артема Челядіна і Сергія М'якушка. Ви перед матчем про них говорили і говорили, що там стосовно них йдуть якісь перемовини з керівництвом клубу. Е, Ви досвідчена людина, я у вас запитаю прямо, чи є шанси, що вони залишаться в клубі, і з огляду на, в принципі, вдалу гру команди, чи є для них взагалі в ній місце, чи вони вам наразі потрібні?
Ну, і М'якушка, і Челядін – це дуже кваліфіковані футболісти, вони нам би допомогли сто відсотків. Але справа в тому, що є у них, скажімо так, лічні контракти, і наш бюджет зараз, ну, ми не можемо використовувати під, під них, трошки не вистачає. Але хлопці з нами тренуються постійно, і я, скажімо так, не бачу, що вони тренуються просто так, вони тренуються дуже непогано.
Може, якщо вони підуть на зустріч нової Ворсклі Полтави, підуть на зустріч, може, ми побачимо когось. Ну, ми розмовляли, скажу так, розмовляли з М'якушка більше. По Челядіну там інша ситуація. З М'якушка розмовляли, в принципі, от ми планували його, але от в останній, там, вчора, пізавчора, скажімо так, сказали так, що на нього поки ми розраховувати не можемо.
Значить, вам довелося будувати фактично команду з коліс, як то кажуть, і ніхто не знає, якою буде вона навіть в п'ятому турі. Е, Сьогоднішня гра дала вам якесь бачення, якусь картинку на майбутні дві-три гри? Що ви побачили?
Ну, по- по-перше, ми розуміємо, ми, я не чарівник зі своїм тренерським штабом, ми розуміємо, що нам дуже багато ще треба працювати над організацією, над дисципліною гри в обороні. Я постійно говорю хлопцям, що результат матчу визначає така чітка, грамотна гра у захисті, а потім вже переходимо до атаки. сто відсотків нам в атаці нам треба прибавляти, але я вважаю, що сьогодні я побачив, що вся команда, ну так, потрошки впитує інформацію, і вся команда відпрацьовувала якраз проти м'яча, відпрацьовувала в пресингу. Ну, по такій погоді ми будемо там відверті, непроста погода, але я бачив, що у судороги хватало, але хлопці старались, намагалися виконувати те, що ми домовлялися.
Чи є ще запитання? Прошу.
Е, Ну, знаєте, дуже приємно так здивували, бо були побоювання перед стартом сезону. Тут і результат, і гра порадували. І ви там раніше казали, що зараз реалістична задача шосте-восьме місце. Після такого старту чи можна говорити, що все-таки е, варто поборотись за стики, хоча б там, ну, за можливе повернення до плей-офф?
Ну, чемпіонат тільки почався. У нас, ну, я відверто скажу, у нас завдання до зими – це скомплектувати команду, зібрати команду. То, що зараз ми зіграли вдома, зіграли непогано, перемогли, це супер. Е, ну, ми розуміємо, з якими суперниками нам ще там потім треба грати. І ну, ми, ми зараз трошки сири, ну, скажу так, відверто. Будемо вже, є конкретне завдання от створити команду, десь бути там вверху, верхньої частини таблиці, і вже там узимку дивитись, наскільки ми там спроможні, які там позиції підсилувати. Тобто до зими ми, нам треба формувати, ну і звичайно, щоб перемагати, щоб ми були там, не відставали сильно від тої групи.
Ще запитання, будь ласка.
Хочу, хочу спитати про рефері.
Про кого?
Про рефері.
Да.
Скільки було б, на вашу думку, одинадцятиметрових?
Ну, я, я скажу відверто, я, я не люблю, во-первых, коли футболісти малюють, і наші хлопці сьогодні трошки малювали. У мене претензій не було к рефері, я там пару раз і е, Сіматюку кричав, що тому що валився. Ну, Треба грати, треба грати. Ну, от коли пенальті був, все, пенальті був. Ну, ви ж ви в штрафному майданчику, вставляєте корпус, ви там, коли зайшли туди, все, ви хазяєва там. Ніхто вас там не вдарить. Вставляєте корпус, працюєте дальньою ногою, все. А так, ну, такі, мені б було ну, стидно, якщо, якщо б такі пенальті ставили. Ну, відверто скажу.
Будь ласка.
Е, Будь ласка, прокоментуйте, у вас серце не ёкнуло, як коли добавили п'ять компенсованих хвилин і так, таке ощущение, що всі вже фінальний свисток, к- коли могли забити.
Удар. Ну, йокнуло, ну так в футболі дуже часто буває. Буває дуже часто, коли ти раз не забив, два не забив, три, оборотка якась така, то- тому що ми самі собі оборотку цю е, привезли, коли нападник там не зацепився за м'яч і привезли. Так? Такі легкі м'ячі потеряли. І, в принципі, таке в футболі буває. Але це такий дзвіночок для нас. Ми його ще будемо на, те- на теорії аналізувати. Це дзвіночок, тому що команда, ну, трошки, скажімо так, досвідчена з кожним туром должна бути, і в кінці матча такі помилки не повинна допускати. Треба зіграти трошки хитріше, скажімо так.
Зі сторони е, було видно, що е, команда е, приклала старання, но е, коли заканчивался момент, некоторые там, от, а бежать потрібно назад. Е, Как ви
Є, є, є таке, є таке трошки. Хто, хтось швидше переключається. Ну, це, е, як з моєї, скажімо так, практики, це е, така група атаки постійна. Якийсь момент за голову хватається, там, е, більш такі, ну, скажімо, організовані це центральні захисники, захисники та півзахисники, які зразу розуміють, що треба переключатись. Будемо працювати, показувати ці моменти. В ігрі за секунду, через секунду сразу момент е, змінюється, можна цей м'яч опять отримати і забити гол, чи віддати передачу.
Якщо є останнє на це питання сьогодні,
Да.
Не запитання, хотів подякувати, що в такий нелегкий час взялися за таку нелегку справу і зберегли для Полтави ім'я Ворскли. Я думаю, що вболівальники, які були на трибунах, їм серце сьогодні трошки відтануло після того, що було. Дякую вам і сподіваюся, що все у нас буде так, як було сьогодні. З перемогою.
Дякую, дякую.
перемога.
Слава Україні!